І всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми пограємо у Toilet Tower Defense у безкінечний режим, тільки T V мене зі мною сьогодні tofficks.
Всім привіт, дорогі друзі! І також це вийде відео на моєму каналі. Підписуйтесь і ставте вподобайки. Тому що ми будемо е, знімати для вас багато різного контенту. Ну і оцініть, е, в якій годині ми е, трудимося робити вам відео. сім, тринадцять, в сьомій годині тринадцять хвилин ранку.
Звісно, це ми самі на вечір, встали зранку, ще не виспались. Лише ми купили чай і все.
Ну, так, треба дивитися на наші команди, які ми можемо зробити.
Я не писав. Я беру Сіністер Титан Т В. Простого Т В.
Ну, а я, так, я беру е, Санта Тівмена, також я беру Титан Сінімамена, також я беру Large, T V Woman, ну і сам, а, самого простого в мене немає. <clears throat> От такий наборчик із чотирьох персонажів у мене не вийшло. Ну, а у нього он такий.
Ну і все, погнали!
І це ми будемо тестити в Endless моді. Тому що його найбільше зараз хочуть пройти. Ну, тому можна сказати, це найкращий режим для того, щоб подивитися, наскільки класний юніт. Надіюсь, авторські права за цю музику не будуть. Чи може виключити?
У мене на всякий випадок все виключено, бо мені один раз вийшло права за музику Toilet Tower Defense.
Я виключу. На всяк випадок, хто його знає.
Але я кажу, я попереджаю. У мене таке було вже.
Ну, то все понятно.
М, Зараз ще ставлю останнього Санту.
Так, ми, я вже поставив трьох.
Кого мені ставити великого T V Man?
Я не знаю. Я може би її поставив.
Краще T V Woman, мені здається.
Ну.
А мені спочатку потрібно поставити іменно Сіністра.
Ну тако треба.
Так, T V Woman стоїть.
Вона навіть тут постоїть. З двісті халяви проапгрейдимо її. Ой.
Блін. У нас не самі кращі новини намічаються.
Так. Ну і
Я кажу, що ні.
поки ти не поставив в мене, було так, ніби ми зараз в лісі дрова палимо.
Ну так. Від неї тільки.
То це ми розкрили. Це не скібідісти, це дерев'яні копії. Тому що виглядає як дерев'яні. Давайте будемо спамити. Ні, T V імба, тому що вона підпалює та ще й залишає на деякий час їх. Тому це імба юніт. Ну, а також вона б'є тих, що в окулярах.
Ну так.
Це один із твіменів, які це можуть зробити. Це може робити Титан Cinemaman і апгрейд Титан Cinemaman.
А ти сіністра зробив?
Більше ніхто. А, це Сіністр. Ну, ну Сіністр це івент персонаж, тому не сильно рахуюсь.
Ні, але все одно він T V Man, так що він рахується.
Най буде. То що мене заб'єш.
Ой, я хочу так сказати, один із самого сильного юніта, який мені попався на даний момент.
Ніч не понял. Коротше, апгрейдимо ще T V Woman, і тепер вона повна імба. п'ятсот урону в секунду на дев'ятій хвилі — це дуже класний результат.
Хочу тебе огорчити, але скоро бос. <laughs> Ну, як бос, то і великий гласик.
Ну і що? десять. Large Glass стоїть. Має вийти.
До нього вже обов'язково поставити Сіністр. Все, він вийшов.
Так. Ну а також в обнові додали бот Heal Bar, це можна виключити і включити. Якщо вам подобається це, не виключайте. Якщо не подобається, можете виключити.
Я його не виключаю, тому що мені наоборот це навіть корисно, бо
У мене тисячу урону. Клас, все.
ти завжди знаєш, який піде.
Тут стоїть. М-м, тепер би тут поставити. Он тут. Отако. Нормально, апгрейдим. Ну, то й потрохи хп в них буде убавлятися.
Так, Варп T V Man на максимумі.
Нормально.
Це, до речі, розкажу вам по секрету, це мій самий перший епік у грі.
І мій теж. Самий перший, але Dark Speakerman моя сама перша легендарка.
Моє саме перше це яку я вибув, звісно, і це у нас, не пам'ятаю, секретна так.
Агент.
Large Blaster вже підходить, але у нас із е, тих, що б'ють очки, тільки T V Woman.
Нормально воно його зносить, дивись.
А тільки T V Woman. І Сіністер.
Диви, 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 диви.
Фіга собі T V Woman був.
Ну. Та бо T V Woman є, це гарний юніт, тільки нею ніхто не користується чомусь.
От, Сіністер на другому левелі. Маємо тримати.
Дивіться, лід і вогонь.
Якщо спочатку сильно заморожити, чи а потім різко високу температуру поставити, то може просто розколотись.
Любий матеріал.
Ну, а навіть якщо людина, то не може. Надіюсь, нам <laughs> за це YouTube нічого не освітить.
А нічого, якщо не поставиш дитячий контент.
Я взагалі нічого не буду ставити.
Так, проходимо далі. Ну, та моя T V Woman доб'є. Так. Тут добивають. Зараз.
Важко.
Оці от твій Large T V Man проти таких просто бесполезно.
Сто вісімдесят тисяч. Ні, в принципі, справимося. Але є плюс сплеш, плюс T V Woman, ще робот тридцять тисяч, але він доб'є ще й гігантську воду.
Де? Мало, мало. Так, треба ще трошки. Е. Дивіться, що твоя ферма між моїх писалася.
Твоя ферма такого вже стоїть, а моє розставлені для, для бою.
Ні, просто я нечайно на твою клікнув і думав, що це моє. Я отут клікнув на свою, а вибило твою ферму. Я дивлюся, а що твоє стоїть?
А, ти вже тут і T V Woman максимально поставив що.
Ну, це логічно. Це ж імба юніт.
Ну так. Ну там два очка має. двісті вісімдесят одна тисяча.
Так, ставимо синього мена, найб'є трохи кулаками. Шкода, що T V Repair дрона ще немає. Було би класно, якби додали в серіалі і додали тут. Так, нормально.
десять відсотків твоїх юнітів. І скільки не буде.
Де він?
Ну, двісті п'ятдесят тисяч.
А.
Так.
Тут.
Зі скіню.
Ай,
Нормально.
Ось
І все. Проапгрейду. Тепер вона швидко стає. <clears throat> Ми справляємося нормально, ну. п'ять деколи.
Угу. Ви цього не видели.
Слів нема.
Ну так.
Як нам повезло.
Ті в мене поки що із всіх всі справляються, тільки саме першу волну треба пройти.
Ну.
Для того, щоб поставити ферму. І все.
Більше нічого, що ще могли зробити.
Я думаю, самий важкий челендж буде це тільки за спікерменів, тому що в них немає.
Ну. А є і Титан Апгрейд, спікермен, і простий спікермен, і.
Титан, спікермен простий.
Ну, та.
Та дуже багато.
Ларж спікермен. Оце. Це вже.
Так, дев'ять і
Це дуже мало спікерменів. Скері спікермен. А, ні, є багато. Це скері спікермен.
А, ні.
Так, он тут. Он тако.
Чому я бачу, що вона стоїть?
Чому я бачу, що ти халтуриш? Давай біжи, а не чіпай себе.
Та нічого я їй не зроблю тільки. Вона нам базу не зносить, це добре. Це
Якби заставить бути тобі голову.
І рибає на
Так, вбиваємо. Проапгрейджуємо його на максимум.
Та, у мене тепер нарешті немає.
Так, тепер.
Е, тому що в мене.
Тепер он тако.
Ну, стара пуша укріпляється.
Ще б одного поставити, але тут щось місця дуже мало. Нормально. Мало.
А в принципі, я зараз прокачаю Титан Тевермена на останній рівень, і він вже буде бити двадцять п'ять тисяч в секунду.
Так. Сіністра.
Угу.
Нормально.
Якщо було за вісімнадцять,
О, диви, скільки знесли її. вісімдесят п'ять процентів залишилось.
ну так.
І це, що вона не дійшла до аж аж оборони. То що тут.
До головної, але там там
Нормально. І
Але по-любому вона дуже швидка і на таке.
так.
Зрозуміло, це у нас ГГшка.
Он таку. <clears throat> Попробуємо щось зробити. Чому мейс камерамена немає? Тому що це T V MAN.
Тівімени. Надіюсь, ми камераменами чи спікерменами прийдемо набагато далі.
Так, це наш кінець.
Ну і ми прийшли.
Так, ми пройшли е, лише до тридцять четвертої хвилі.
А виграли тільки тридцять.
Але зарахує, ну. Тому всім па-па, дорогі друзі, це був tofficks і
То фанчик, всім па-па!
па-па!